Привіт, друзі! Ми переїхали в село, тож з харчовими відходами в нас проблем немає. Але в нашій сортувальні дуже багато з'явилось іншого сміття, яке теж треба переробити. І ми вирішили, я бачив купу відео, як деякі дачники і агрономи використовують гідрогель з памперсів для рослин. Ось у мене посаджений самшит, він чогось починає сохнути. Буває, треба більше поливати його. Але так як в мене ідея зробити це якомога простіше, і також треба було десь діти памперси, так як у нас синочок багато памперсів одноразових використовує. І тож з використаних памперсів ми дістали гідрогель, ось він такий, вже змочений водою. Вчора я його замочив, сутки він простояв у воді. Зараз я викопав траншею, добавлю туди гідрогель з використаних памперсів. І цей гідрогель з використаних підгузків послужить нам як концентратор води. Тож мені менше буде потрібно звертатися буде за допомогою жінки чи самому це робити, щоб не поливати лишній раз цю грядочку, щоб самшит хорошо прикорінився. Ми будемо пробувати перероблювати гідрогель з використаних памперсів у себе на подвір'ї. Ось десь так. Кому буде цікаво, що буде далі, я вам покажу. Зараз це просто як експеримент. Тож, хай все буде добре і слава Україні!